Що, розкажіть нам про сьогоднішню гру, як, як вам початок першої ліги?
Ну, що можу сказати? Саме перше, перша ігра весь час вона є основною. Е, психологічно видно, що зразу чуть-чуть пацани е, забоялися суперника, а потім наладили ігру і завершили її. Е, звичайно, дуже багато роботи. Е, це зовсім друга ігра, е, що на великому полі, що в цьому. Ну, я думаю, що ми разом з тренером Соломчиком наладимо, і це буде для підготовки до другого кола першості України. Я думаю, що ми налаштуємо всю ігру так, як воно потрібно буде.